Доброго дня, мої любенькі. Вже стіни підсохли. Те, що ґрунтувала, шпаклювала, замазувала, вже попідсихало. Сьогодні я сніжкою стелю крашу. Вже половину кухні прокрасила, зараз оцей стався уголочок. Вчора нічого не робила, вчора вибрала моркву. Морквочку викопала, в город з'їздила, треба було мені. Надо було таблеточок підкупити, надо було телефон почистити. Злякалася. І от приступила я знову до кухні. Вот такі діла. У нас сьогодні так жарко на дворі. Половину моркви я викопала, половину оставила. Хочу, щоб як дощ пройде, тоді її викопати. Бо якась така вона в'яла, я б сказала. Ну, не зовсім моє така в'яла морква. Так Я хочу, щоб пройшов дощ, вона тоді набереться соком, і як тільки протряхне земля, її тоді доберу. Моркви в мене багато насіла, як здуріла в цьому році. Прошлий рік не було моркви, картоплі. Так в цьому году всі насадили моркви, насадили картоплі, картопля опять будуть, мабуть, у яри вивозить, дуже вродила. <laughs> І, мабуть, знову будуть у яри вивозити картоплю. Я і то шість відер посадила. А моркви так на п'ять сімей посіяла. Часнику багато, теж гарний вродив. Ще щось сипеться, ніби вже все помазала, воно ще сипеться. Ёшкин кот. Мабуть, не буде діла. Вже намокло і ще відлущується. Ах ти, ёлки-палки. Не лес густой. Ну, що ти скажеш? Стару бабу дівкою не зробиш. Ну, але ж трошечки щось можна підробити. Як я вже казала, що мені важко стелю робити. Ну, і за своїх фізичних даних мені важко стелею працювати. Де я щоточку поділа? Ну, роблю, як можу. У цій хаті аж щітку не знайду. У цій хаті щітку не знайду. І так. Замажу. Ай-ля-ля. Дивіться, яка тут макітра була в нас в хаті, на печі стояла. Я її до ума доведу, вареників макітру наліплю і вам покажу, будемо їсти. Так, хай підсохне, а тоді ще його. Ой, сипеться.
Отак. Штатив несу, щоб ні за що не зачепився, я його боком поставила. Мабуть, здалеку було б лучше. Нічого, хай так буде. Видно грубку, видно пічку. Все видно. Раніше хати ще й я як робила хату там ну, тут на стадіоні у нас називається, ту, що в мене там хата є. Це в 92-му, 95-му році, десь у таке время я хату ми ту робили з покойним чоловіком. Ну і, значить, стали мазати, вже ж стіни поштукатурили, горище мазать. А горище мазать, тут збиралась толока. Людей збираєш, коні, глину місять.
з кізяками кінськими, з соломою. Людей штук 20, душ 20. І ото все воно <laughs> ліплять, і горище ліплять, і один одного ліплять. <laughs> Ой, Боже, а тоді вже по окончанню, як помажуть горище, рятуй мою душу, тікай, хто куди бачить. Нас там такого нема в Рівненській області, в Старицевичах. А тут, якби ви бачили, Боже, тих один одного, хазяїв, у тих чанах макають, там вода з глиною, в глину, в ті чани, водою поливають, по тій глині тягають, як чорт тряпку. Боже, що робилось? <laughs> Да. І очі позабивають глиною, і в усі дирки, де можна, ту та глина поналазить. І тоді не тільки хазяїва, а хто кого згріб, той туди в ту глину втовк. <laughs> Ото таке було. Для мене це таке було дико, таке чудне воно було. Ну, але ж попав між ворони, крячики вони. А тоді вже і мене приглашали горище мазать, то й я так їх теж робила. Давила, топила в ту глину. І з головою, з усім. Оце так, як мене пхали, так і я, а як? Мене ж навчили вже, як робити треба було. Ото таке. А тоді вже помили, покупали один одного в тій глині, вимазали, як оті чорти. І тоді пішли додому, покупалися, переоділися і пир на весь мир. Хто за столом, хто на столі вже заснув, хто вже під столом лежить, хто ще на дорозі. Пили до упаду вже тоді. Ну, але ж було весело. Було весело. І гармошка грала, і бубни бубоніли, і ложками тарабаніли, і ухкали, і ахкали. Ну, таке було. Ну, ой, а зараз, якщо не знав, так страшне, волоси дибки стають. Думаю, що робиться? Тут ніби ж ось хату строїш, горище помазали, горище таке гладесеньке, як долівочка, змазане, як яєчко те горище. Мені ж би було б тоді же ж, як чествувати людей, угощать, пригощать, а вони мене з головою туди, за покойного Степана, та в ту глину.
Та ще й кожен старається чим душ тобі намазати ті глини. Та кудись понапихать. <laughs> Ото таке було. Да. Так, а зараз ось мажу сама собі. Нікому не треба. Одній мені. <laughs> Ну, вона й мені ця кухня не потрібна. Але ж, ну, піч гарна, та треба щось зробити, щоб піч облагородити. Як честь печі віддати. <laughs> Розумієте? Ну, то така я. Ото така я. Все, а ще тут. Ні, вже тут верхом уже. Це тут буде вже сніжка з красителем персикова. Тут зараз домажу, добілю, чи як, чи покрашу, як воно вже називається. То таке. Ну, все. Стелю закінчила вже. Хай підсихає. А я вам включу другий ролик. Це зараз відключу, включу другий ролик. Буде друге кіно і друге щось я вам розкажу.